Дорогі друзі, я всіх вітаю. Ми тимчасові, а ти ціла вічність. Слова пісні, яку ми сьогодні співали. І ви знаєте, вони дуже влучні, дуже такі глибокі, тому що тимчасовими є не лише ми, але і те, що супроводжує нас у житті. І те тимчасове мене, це може бути страждання, для прикладу. І, напевно, важливо дуже дивитися в перспективу, що за цим, побачити за стражданнями щось більше, тому що все ж це тимчасове, а перед нами ціла вічність. Ми десь сьогодні торкнемося цього питання. Ми розглянемо уривок із Псалма 118. Псалом, який в своїй суті неабияк звеличує закон Божий. Він унікальний з точки зору єврейської поезії. В оригіналі цей псалом написаний акровіршем, і він поділяється на 22 строфи. От такі, бачите, якщо ви в ваших бібліях, от нун, самех, аїн і так далі. І ось кожна строфа, кожен рядок починається на одну і ту ж букву єврейського алфавіту. Від першої букви Алеф до останньої Тав. Кожна строфа цього псалма присвячена закону Божому під різними ракурсами. От кожна строфа як окрема сфера життя псалмоспівця, в якій ми бачимо його досвід і прагнення його душі звеличити закон Божий. Цей псалом і, власне, наш уривок – це змалювання серця, яке палко любить слово свого Творця. І ми зачитаємо текст сьогодні, який псалмоспівець озаглавив буквою Тет. Це Псалом 118, 65 по 72 вірші. Псалом 118, 65 по 72 вірші. «Добре вчинив ти зі слугою своїм, згідно зі словом твоїм, Господи. Доброго розуміння і пізнання навчи мене, адже я повірив заповідям твоїм. Перш ніж я зазнав страждання мого, я блукав, але тепер слова Твого дотримуюся. Добрий ти і чиниш добро, тож навчи мене постанов своїх. Плетуть зухвальці на мене неправду, я ж усім серцем триматимусь настанов Твоїх.
Нечулим, немов лій, стало їхнє серце. Я ж законом Твоїм себе підбадьорюю. Добре мені, що постраждав я, щоб навчитися постанов Твоїх. Ліпший для мене закон Твій, аніж тисячі зливків золота й срібла. Ось такий уривок. У нашому тексті псалмоспівець звеличує закон Божий з перспективи власних страждань. Це те, про що я говорив, що кожна строфа цього псалма як окрема сфера життя псалмоспівця, яка з різних ракурсів, то з одного, то з іншого, звеличує Слово Боже. В даному випадку з перспективи страждань. Подивіться 67-й вірш. «Перш ніж я зазнав страждання мого», пише псалмоспівець. Далі 71-й вірш. «Добре мені, що постраждав я». Двічі у цьому уривку псалмоспівець згадує про страждання. Двічі. А про важливість закону Господа, важливість його постанов, його заповідей псалмоспівець говорить 8 разів, тобто в 4 рази більше, ніж про страждання. Тобто ми бачимо тему страждань, яка фігурує в даному псалмі, є певний акцент, так? Однак домінуючою є тема Слова Божого, закону Господнього. В такий спосіб псалмоспівець передає наступну ідею. Страждання присутні на нашому життєвому шляху, їм відведене особливе місце, вони є і мають свою вагу. Однак страждання не є заради самих страждань. Вони покликані вказати на щось не просто цінніше, а значно цінніше, ніж те складне і непросте, що нам в даний час доводиться проходити. Які страждання були у автора псалма, щоб ми от в якійсь мірі мали уяву, про які страждання нам думати? Тому що, знаєте, ми можемо говорити про страждання трохи так узагальнено, абстрактно і, мовляв, гонінь немає, і ніби голоду немає, всі якось функціонують, побут живе, ніби все нормально. Все нормально, але от можемо сказати про характер страждань, так, псалмоспівця. Ну і, власне, не більше, не менше того, що говорить про них сам автор. Плетуть зухвальці на мене неправду. Ось це те, що було стражданням в його житті. Тобто є підстави вважати, що, скоріше за все, псалмоспівець став об'єктом наклепу. І повертаючись до того, що подібним стражданням може бути в нашому житті, можливо, складні стосунки з близькими людьми, От, здоров'я, можливо, значні матеріальні труднощі, тим більше от в сучасному світі, коли всюди все за гроші. Кожен із нас може аналізувати своє життя, от, що є подібним для нас от, стражданням, що є в нашому житті, так? Тобто це те, що кожен має собі в своїй свідомості і аналізує. І що цінно, подивіться, псалмоспівець описує цей досвід у теперішньому часі. Плетуть зухвальці на мене неправду. Чому це цінно? А тому, що це свідчить про вірність псалмоспівця закону Божому під час самих страждань. Тобто не просто от лише тоді, коли він якимось чином пройшов оцей період і став любити закон Божий. Текст говорить про вірність псалмоспівця Господу саме під час самих страждань. Тобто, страждаючи, будучи об'єктом наклепів, він залишається вірним закону Всевишнього. Більше того, написано усім серцем, зверніть увагу. Саме таким чином він неабияк звеличує закон Божий в своєму житті. Як ми можемо звеличувати Слово Бога? Виявляється, своїм послухом Христу всупереч усім несприятливим для цього обставинам, всупереч тому стражданню, яке випало на нашу долю. 69-й вірш. «Плетуть зухвальці на мене неправду». І бачите, яка ж відповідь псалмоспівця. «Я ж усім серцем триматимусь настанов твоїх». І ми не повинні розглядати цей текст як, знаєте, якусь чергову можливість прославити Господа цим. Тому що це спосіб життя псалмоспівця, це те, чим він дихає за будь-яких обставин. Зокрема, під час страждань, наклепів. Як же тоді розуміти ось ці слова «перш ніж я зазнав страждання мого, я блукав, але тепер слова Твого дотримуюся». На перший погляд, коли ми читаємо ось ці слова, то псалмоспівець ділить своє життя на до і після. І в певній мірі це так, в певній мірі. Тому що страждання було тим, що чогось навчило оцього праведника. І він сьогодні вже не такий, який він був вчора. Тобто дорога праведного – це дорога грішника, який любить Господа. І на мою думку, от саме це має на увазі псалмоспівець, коли пише про себе. «Перш ніж я зазнав страждання мого, я блукав, але тепер слова Твого дотримуюся». Псалмоспівець здатний вчитися. І від того, що Бог приносить в його життя.
То він блукав, впевнено не можна сказати, що він має на увазі. Чи це якась хибна дорога в його житті, чи це якісь духовні пошуки в його житті. Не можна точно сказати. Це було перше, ніж він постраждав. Однак він одразу засвідчує про вплив, який мали на нього ці страждання. Але тепер слова твого дотримуюся. Лише праведник може винести із страждань щось значно більше, ніж самі страждання. Люди світу, отак от, знаєте, озираючись назад, можуть лише сказати, ну, фух, добре, що, як то кажуть, минуло і все. Знаєте, або ж, наприклад, можуть дуже шляхетно сказати про свої страждання, що вони зробили мене сильнішим, от і я тепер можу ще вище якісь свої висоти підкорювати життєві. Але це, говорячи словами Еклезіаста, марнота й гонитва за вітром. Однак, повторюся, лише праведний може винести із страждань щось високе і цінне, тобто дивитися на них з перспективи вічності, побачити в них зміст, закладений самим Творцем. Якщо ви звернули увагу, зокрема в 71-му вірші, він говорить про страждання в минулому часі. «Добре мені, що постраждав я, щоб навчитися постанов твоїх». Про що це говорить? Про здатність псалмоспівця аналізувати, дати адекватну оцінку тому, що Бог зробив в його житті, для чого він помістив його в ці страждання. Це здатність озирнутися на свій непростий шлях і побачити в ньому користь для своєї душі. Подивіться, псалмоспівець звеличує закон Божий ціною власних страждань настільки, що говорить «добре мені, що я постраждав». Він визнає страждання добром для своєї душі. Та які підстави у нього є для цього? Можливо, страждання всіх людей на землі несуть в собі добро? Ключовим у цьому питанні є 65 і 66 вірші. «Добре вчинив ти зі слугою своїм, згідно із словом твоїм, Господи». Подивіться, він адресує авторство цих страждань Богові. Це перше. Він страждає, бо так Бог промовив у його життя, згідно з словом твоїм. І 66-й вірш є підставою розраховувати на Боже керівництво у своєму житті.
Доброго розуміння і пізнання навчи мене, адже я повірив заповідям Твоїм. Якщо ми довірилися Господу Ісусу Христу, повірили Йому як своєму Спасителеві, Він є володар нашого життя, то у нас є всі підстави розраховувати на Його керівництво. Ми не належимо собі, Христу. Це те, що ми читали минулого служіння з катехизиса. Це є істинною втіхою псалмоспівця, який схвалює своє страждання в ім'я пізнання Господа. Це може робити лише той, хто розуміє керівництво Христа в своєму житті. Страждання від Бога як інструмент наближення до свого Творця, інструмент зростання у вірності Йому, Його Слову. А ще от такі великі підстави бачити добро в своїх стражданнях. Подивіться, 68-й вірш. Псалмоспівець говорить: «Добрий ти і чиниш добро». Тобто бачити добро або здатність бачити добро в своїх стражданнях виходить з природи Бога. Псалмоспівець говорить: «Добрий ти і чиниш добро». Подивіться, двічі в нашому уривку псалмоспівець говорить про страждання і 8 разів про закон Господа. Цей псалом спонукає подивитися на свої страждання під іншим кутом. Я зачитаю уривок із послання до євреїв, 12 розділ, з 7 по 12 вірш. «Зносьте труднощі, адже Бог ставиться до вас, як до своїх синів. Хіба є такий син, якого б не карав батько? А якщо ви залишаєтесь без покарання, якого всі Божі діти зазнають, як уважно дивіться, всі Божі діти зазнають, тоді ви незаконні діти, а не справжні сини. Крім того, якщо ми цінували і поважали земних батьків, які карали нас, подивіться, як він пише про домінуюче, з одного боку батьки карали нас, а з іншого боку ми їх цінували і поважали, то наскільки ж більше ми повинні підкорятися Отцеві духів, щоб жити? Бо вони протягом короткого часу карали нас так, як їм здавалося правильним. Коли ж нас карає Бог, це йде нам на користь, щоб ми мали участь у Його святості. Жодне покарання зараз не здається радістю, але смутком. Однак згодом навченим через покарання приносить мирний плід праведності. Оце те, про що ми з вами говорили. Псалмоспівець, озираючись назад, говорить: «Добре мені, добре мені, що постраждав я, щоб навчитися постанов твоїх». Ось цей плід праведності. Бачите, от він говорить заднім числом про страждання, що вони принесли йому користь.
щоб навчитися постанов твоїх. Тому, продовжує автор послання до євреїв, зміцнюйте свої опущені руки, знесилені коліна, і випряміть стежки для ваших ніг, щоб кульгавий, тобто цей страждаючий, не відхилився, а навпаки був зцілений. Знову ж таки, подивіться на свої страждання під іншим кутом. Так, це непростий шлях у житті, це долина плачу, але все ж таки, подивіться на це під іншим кутом. І мова не про те, що ми повинні свідомо шукати страждань. Псалмоспівець їх не шукав. Бачите, цікаво, що він не шукав страждань, він їх по факту пережив. І описує про це просто в минулому часі. Це те, що прийшло в його життя з руки Всевишнього. Нещодавно я ділився з одним із своїх друзів роздумами над Псалмом 83. Там написано про блаженну людину, і що цікаво, що ця блаженна людина не позбавлена того, щоб проходити долиною плачу в своєму житті. І в цій долині плачу, там такі слова вражаючі, джерела води відкриває в ній. Тобто оця блаженна людина щаслива в вищій степені. Парадоксально пишеться про блаженну, про щасливу в вищій степені людину, і в той же час вона проходить долиною плачу. Так ось вона відкриває в цій долині плачу джерела води. Пам'ятаєте минулі роздуми, коли я говорив на Псалом перший, то ми торкалися того, що в давнину, там, де джерела води, це життя для тебе, для твоєї худоби, твій побут функціонує повноцінно. І так ось, коли я ділився з ним цим псалмом, він сказав: і справді, що може бути більшою нагородою, як особливий досвід пізнання Христа? Ніколи б не обрав страждань. Але якщо бути без страждань і без доторку до Христа, то вже нехай краще будуть страждання. Без Христа ми як сироти. Ось це він сказав. Дорогі друзі, дорога церква, нехай цей псалом буде утіхою для нас сьогодні, і не лише сьогодні, а всякий раз, коли ми будемо роздумувати над ним, коли ми будемо його читати. І оскільки Псалом 118 є величною піснею закону Божому, то дозвольте я завершу роздуми словами великого українця Івана Огієнка.
Іван Огієнко, він же митрополит Іларіон, 12 червня 1962 року, отримавши перший примірник надрукованої Біблії, перекладеної ним Біблії українською мовою, написав виболілу, віддавна виношену поему «Святая Біблія відвічна», в якій є заклик до українського читача. Усіх до книги закликаю, читаймо Біблію відвічну. Вона правдива путь до раю, дає й дорогу сьогобічну. Бо Біблія – свята наснага твоєму розуму навіки. Із неї родиться відвага і свободі духа вірні ліки. Благословінь.